Всім привіт! Ви на каналі Nazevs. Сьогодні я пограю в гру Poppy Playtime, главу першу, тому постав лайк, підпишись на канал і підпишись на мій телеграм-канал в описі цього відео. Так ось дивіться, недавно вийшла четверта глава Poppy Playtime, а сьогодні я хочу перепройти інші глави, щоби потім вже нагадати собі, що було до цього, до четвертої глави, щоби спокійненько проходити четверту главу. І на початку нас зустрічає касета. В ній показують нам головного ведучого, який нам каже про нову ляльку Poppy Playtime. Ця нова лялька саме перша може розмовляти, такої ляльки ще ніколи не було. Вона може розмовляти з дитиною, вона має фактично свій розум, штучний інтелект буквально. Вона грається з дитиною, і в чому прикол? Її волосся пахне маком. Тому це якби як плюс, і воно, ця рекламка каже купувати цю іграшку, бо кожен хоче її мати. І коштує вона всього 5,99. Може доларів, але це невідомо, бо просто 5,99. Нам показують, який це час, а це час гратися. І потім нам ще показують другу рекламку. Вона теж чорно-біла, і в чому прикол? Прикол в тому, що нам рекламують поїздку в фабрику. Всього 2,99 з одної людини. Чесно, мені якось трохи навіть страшно дивитися на цю рекламку, бо вона трохи страшна оцими всіма головами, руками. І потім нам показують кімнату з маком, до якої ми матимемо дістатись. Потім нам показують просто напис Poppy Playtime, тобто показують, про що взагалі буде гра. І тут нам показують лист від Playtime, нам дають жовту касету і записку, що приходь до нас, ми до сих пір тут, знайди квітку, і показують червону квітку мак. Ми заходимо в фабрику і бачимо обличчя Хагі Вагі, який каже «Доброго дня» або «Вітаю». Тут є, бачите, стіл, як каса, типу щось такого, і, звичайно, на ньому є касета зелена. Ви вставляєте її в касетоприймальник, і на телевізорі вам відіграється касета. В цій касеті буде сюжет, але про сюжет, я думаю, на цьому вже відео. Далі є ще кімната. Як бачите, тут є Брон. Брон – це динозавр, якого ми побачимо в другій главі, але там як просто статуя, тобто як персонажа ми його не побачимо ще. Тут є кімната, і це просто магазин, в якому можна було купити різні іграшки, але головне це потяг. Про потяг трохи пізніше. Тут, бачите, лежать різні іграшки, але фактично тут більше нічого немає, крім нашого любимого потягу. Всі ці іграшки начебто вже просто як коробки, бо іграшок самих начебто і немає. Ще є одна кімната, але перед цим, як бачите, можна побачити ось таку іграшку, яка собі просто лежить знищена на лавочці. І тут буде пароль складатись з кольорів, щоб пройти в цю кімнату. Тут, як бачите, ще у нас якийсь такий постер з нашою любимою лялькою. Так ось дивіться, щоб взагалі пройти в цю кімнату з цим кодом, який виглядає, то нам треба подивитись на потяг. Потяг складається з чотирьох кольорів. І перший це зелений, другий це рожевий, третій це жовтий, потім червоний. Звичайно, що, напевно, цей потяг рандомно вибирає собі кольори, тому у вас можуть бути інші кольори, перевіряйте краще. Але коли ми знайшли ці кольори, то ми зразу йдемо в другу кімнату, яка з паролем, і сюди вводимо наш любименький пароль з чотирьох кольорів. По черзі. Двері відкриваються, і якби бачимо таку кімнатку, напевно, кімнатка якогось охоронця. Тут лежить синя касета, і ми можемо її вставити в телевізор, що нам дуже треба зробити. Вставляємо ми і бачимо відео. Це відеоінструкція. Взагалі, для чого треба ця інструкція? Ця інструкція показує нам, як правильно користуватись греб-паком. Що таке взагалі греб-пак? Це, типу, твої додаткові руки, якими ти можеш стріляти, доставати собі речі або відкривати якісь двері. Да, є спеціальні двері, які ти можеш відкрити тільки за допомогою цих рук. Ще, як бачиш, ти можеш брати предмети, пересовувати цими руками, але треба бути обережним, бо якщо, наприклад, ти візьмеш голову людини, то, на жаль, голова людини просто відірветься і ти її вб'єш. Тому краще так, ну, не робити. І саме цими грепаком ти можеш відкривати двері, які були закриті за допомогою головоломок. Тобто головоломки ти теж можеш вирішувати за допомогою саме цієї штуки. Як бачите, ми беремо, але поки що у нас є тільки одна рука, і це рука синя. Ми можемо пройти далі, як бачите, тут у нас за входом є таке місце, де можна підставити синю руку. Підставляємо і відкриваємо собі двері. Ідемо собі спокійненько, і ми бачимо лобі. В цьому лобі нас вітають, і ми бачимо першого монстра, ну або точніше статую Хагі Вагі. Вона просто собі стоїть, біля нього є іграшки Хагі Вагі, якісь такі детальки, типу як кубики Хагі Вагі. Але нам потрібно трохи інше. Нам потрібно пройти далі. Тут, як бачите, Innovation, але нам треба не сюди. Коли я поставив свою руку, щоб відкрити двері, то, на жаль, провід трохи зламався і ми не змогли це зробити. Але на статуї з'являється ключ, який ми забираємо. Він підходить саме під ці двері. Тут, як бачите, можна тільки співробітників нашої любимої Poppy Playtime. Для чого ми сюди взагалі зайшли? Для того, щоб включити електрику, щоб вона включилась і ми могли просто пройти далі. Відкриваємо цей люк і якби проносимо енергію туди, куди треба. Але будьте обережні, бо ваша рука не є безкінечною і вона все-таки має ліміти. Включаємо електрику і тепер ми можемо вертатись назад. Як бачите, воно включилось і тепер виходимо. Але в чому прикол? Хагі Вагі кудись дівся, його вже немає на його подіумі.
Але ми можемо пройти далі. Тобто, бачите, є кімната, яка відкривається двома руками, але в неї ми попасти поки що не можемо. Може, в якійсь там п'ятій главі попадемо, але не факт. Проходимо далі в кімнату. І як бачимо, тут рука Хагі Вагі в кімнату 05. В іншу кімнату ми пройти не можемо, а туди далі там вона закидана кубиками. Тому ми маємо тільки один вибір – пройти туди, там, де була рука Хагі Вагі. Тут з'являється скрімер, але ми проходимо далі і, в принципі, у нас все добре. Тут, бачите, Хагі Вагі з молоточком собі стоїть, а ми проходимо. І тут ми бачимо якесь місце для якихось іграшок. Тут, бачите, зламані іграшки, є місце для оранжевої касети. Але де знаходиться оранжева касета, я поки що не знаю. Я все обдивився і йду далі. Зверху, як бачите, тут у нас склад. Нам треба знайти 4 ось такі штучки для давання енергії. Тобто ви маєте знайти такі штучки і вставити їх в оцей подіум. Всього 4, кожен колір. Тобто синій, червоний, жовтий, зелений або якось так. Вони лежать, в принципі, в саме цьому складі. Це, напевно, був склад іграшок, тобто там, де тримались іграшки. Ми можемо собі відкрити двері, щоб могли піднятися наверх. Ці двері відкриваються наполовину, далі відкрити їх просто буквально фізично не зможете, тому можете не старатись навіть. Проходимо, як бачите, тут бачимо якісь дивні іграшки, які мені трохи налякали, але в принципі нормально все. І можемо пройти собі, як бачимо, ми червону руку. Але поки що ми не можемо її зібрати, бо вона зверху, ми не можемо ніяк її скинути, на жаль. А нам для того, щоб пройти далі, треба червона рука, яку ми зараз маємо тут зробити. Забираємо останню зарядку, або я не знаю, або як це називається, коротше, жовту штучку. І проходимо наверх. Проходимо собі спокійненько і маємо її вставити. Для чого взагалі ми це робимо? Зараз я вам все розкажу. Хагі Вагі, до речі, зараз з нами наблюдає. Він нас вивчає. Як бачите, ми це все робили, щоб кран, оця рука кран, взяла червону руку зверху і поставила прямо до нас. Бо самі ми її не могли скинути, вона в якійсь такій скляній штуці, яку ми не можемо взяти. Але ми можемо забрати її, тепер у нас буде дві руки, синя і червона, що, як на мене, є дуже класно. Проходимо далі, тут, бачите, ми маємо пройти в вентиляцію або щось типу того. Даємо енергію і воно відкривається. Але щоб пройти, ми маємо присісти. Ну, да, воно відкрилось не на максимум свій. Присідаємо Встаємо і проходимо далі. Як бачите, ми тепер в вентиляції, але насправді я не знаю, чи це вентиляція чи ні, але тут треба вирішити загадку. Тобто це місце, де іграшки, тобто, проходять. Тобто, знаєте, наприклад, іграшка має пройти там, щоб її ви зробили там кудись в якийсь там цех. І якраз по цьому місцю її, так, знаєте, проводять, як бачите, вона прям деталі для іграшок випадають з всіх цих місць, тобто воно прям світиться і ми летимо. Насправді це не розраховане на людину, а саме для частин іграшок. І тут ми попадаємо в якесь дивне місце. Тут, як бачите, можна вставити іграшку, щоб пройти далі. І це взагалі якось трохи дивно. Три контейнери, з яких беруться іграшки, але нам треба поки що наверх. Піднімаємось по сходинкам наверх. І тут бачимо якусь рожеву штучку для касети. Проходимо. Тут нам треба вирішити головоломку. А саме вставити правильно електрошок або типу якось так. Так ось дивіться, тут треба провести ось так, ось саме так, як я роблю це. Провести штучку. Просто подивіться на відео і саме так зробіть. Бо якщо ви зробите не так, наприклад, то може, наприклад, не вистачити вашої руки, і ви просто не зможете це зробити. Я сам, до речі, до цього додумався, тому я фактично геній. І я включаю електричество, і я можу спускатись. Да, можу спускатись просто падаючи. Тут немає проблеми з висотою. І коли ви включаєте тут все, то воно включається, і бачите, тут з'являються їхні очі, які дивляться тупо на вас. І це, як бачите, три такі монстрика, можна сказати, типу, які роблять іграшки. Кожен із них має свій етап, наприклад, один там переробляє іграшку, другий там деталі якось скручує, потім третій щось ще робить. Коротше, вони всі мають свій функціонал. Так ось дивіться, ми маємо включити кожен з цих трьох контейнерів, або якось так воно називається, щоб воно дало свої деталі, бо ми маємо зробити свою іграшку. Для чого? Ну, я думаю, ви вже бачили, щоб пройти далі. Вони, бачите, працюють, пихчать, щось роблять, а я просто собі стою і чекаю. Бо цей процес, ну, не є коротким, я вам так скажу. І потім все-таки вже в кінці воно щось думає робити, і все-таки воно щось там зробило. І іграшка моя проходить прямо до мене. Вона тепер зібрана, красивенька, така жовтенька. Цього монстра, до речі, ми не побачимо, але воно буде як статуї в майбутніх главах. Забираємо його і приходимо до ось цього місця. Віддаємо іграшку, воно сканується, і коли воно досканується, то двері відкриються. І зараз будьте обережні, бо буде останній boss fight. В двері ті дві пройти ми не можемо, але ми можемо дійти до кінця і вийде звідти Хагі Вагі. І він піде за нами в вентиляцію.
У нас, як бачите, в цій вентиляції буде ліхтарик, який ми десь там знайшли. Типу, раніше ми його не використовували, зараз використали. Хагі Вагі знає ці вентиляції як свої 5 пальців. А скільки, до речі, в нього пальців? Я не знаю, коротше. Коротше, втікаємо просто від нього. Бачите, тут треба йти правильно, бо є моменти, коли треба не зворачувати, треба колись зворачувати. Коротше, тут дуже все-таки важко. Є написи на стінах, типу там "Don't run", або ж там "Обернись". Не знаю, хто їх писав, бо я би, коли біжав, я би їх не писав. Хагі Вагі повзе за нами. До речі, він швидкий в вентиляціях, тобто він уже тут, напевно, когось полював, то він уже знає. І чим далі ми йдемо, тут, бачите, я трохи помилився, і, коротше, Хагі Вагі мене зжер. Тому я пробую йти ще раз. До речі, після смерті ми фактично не помираємо, воно, типу, пише там "вставай" або якось так, коротше, дивно. Далі знову я пішов в вентиляцію і собі просто побіг. Тобто ми вже знаємо, що Хагі Вагі знає цю вентиляцію дуже-дуже добре, він з'являється в будь-яких місцях, він, можна сказати, телепортується. Коротше, він крутий чувак. І як бачите, я все-таки проходжу, тут, бачите, прямо переді мною закриваються двері, я прямо йду до Хагі Вагі, але потім я осознаю, що робити, і все-таки зміг щось зробити і втікаю. Тут дуже багато написів на вентиляції, дуже багато, прям дофіга. Хагі йде за мною, я чомусь сповільнююсь, потім я якось падаю і все-таки виходжу з вентиляції. Беру коробку зразу і тупо скидаю її. Хагі Вагі в цей момент вибігає, я падаю, і Хагі Вагі падає дуже далеко. Але насправді Хагі Вагі вижив, і в четвертій главі ми його в кінці побачимо. Тому, якщо ви сумували за Хагі Вагі, то якраз він вернувся, і в п'ятій главі, я думаю, він теж буде проти нас. І тому в п'ятій главі, я думаю, ми його прикінчимо вже знову і вже повністю. Тут, як бачите, ми ходимо по якимось такому, не знаю, місці дивному. Але ми бачимо все-таки кімнату з червоним маком. Перед цим я знайшов чорну касету, щоб вставити її в касету-приймач. Чесно, касети я не слухав, бо вони на англійському, та й там, ну, типу, там дуже дивний звук, тому я їх чесно не слухав. Та й дуже багато дивних слів. Вони включають, щось там каже, але в принципі я просто там послухав трохи і пішов собі далі. Як бачите, біля цього входу висять різні монстри. І, коротше, є вход, біля якого написано "Зупинись, біжи, ні, небезпека, іди далі, повернись назад", але все-таки я війшов, і якийсь дивний коридор, по якому я вирішив спуститись. Мені цікаво, що взагалі тут знаходилось, бо по записці я мав знайти саме це місце. І типу, ну я знайшов, і що далі? Типу, що, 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 що? Як бачите, прикол був в тому, що була якась дивна кімната, дитяча, напевно. І воно світилося ще жовтим, але далі ліхтарики світились червоним. І коли ми прийшли в кімнату останню, Тут світиться ліхтарик червоним якимось дивним кольором, і коли ми відкриваємо ляльку Поппі, яку ми бачили в рекламі, то ми бачимо як скрімер, типу, і вона щось каже, типу, ти прийшов, та ми бачимо титри, які закінчують цю гру. Якщо вам сподобалось це проходження детальне, то дякую вам за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь на канал і на цьому все. До побачення!